Українським дипломатам по всьому світу продовжують надходити погрози. За останні 2 доби до консульств та посольств у 5 країнах надійшли підозрілі пакунки. Їх виявили у дипломатичних установах України в Італії, Польщі, Португалії, Румунії та Данії. На усіх конвертах зазначається одна і та ж сама адреса відправника – автосалон «Tesla» в німецькому містечку Зіндельфінген. Зазвичай відправлення відбувалося з поштових відділень, які не обладнані системами відеоспостереження. На пакунках немає слідів ДНК відправника, що свідчить про професійний рівень втілення цієї психологічної атаки. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, ця кампанія терору проти українських дипломатів є безпрецедентною у всьому світі.
Кампанія терору проти українських дипломатів, яка нині відбувається, безпрецедентна за своїми масштабами не лише в контексті України, але й на світовому рівні. Я не пригадую випадків в історії, коли така кількість посольств і консульств однієї країни піддавалися масованим атакам за такий короткий проміжок часу. Але як би не намагалися вороги залякати українську дипломатію, нічого в них не вийде. І надалі працюємо на перемогу.
Загалом погрози на адресу українських посольств та консульств надходять уже впродовж тижня. Наразі зафіксований 31 випадок надходження підозрілих пакунків у 15 країнах. Найбільше їх надходило в Польщі та Іспанії. Зараз українські дипломатичні відомства працюють в режимі посилених заходів безпеки, а правоохоронці шукають причетних до серії цих атак.